Арт-студія New Generation представляє до вашої уваги мультиплікаційний фільм «Ну, Вовка, погоди». Серія перша. Війна і мир.
Йшов 2022 рік. Ситуація навколо України з боку РФ ставала все більш напруженою. Європа з усіх сил намагалася стримувати та заспокоїти агресора Росію від повномасштабного вторгнення в Україну. Але марно. Російська пропагандистська машина працює безвідмовно. Майже вся Європа була втягнута у запутаний трикутник НАТО, Росія і Україна. Та не спрацювало. Наступ відбувся з прориву на КПП «Каланчак» на новітній російській техніці, яка нещодавно була поставлена на конвеєр автомобілебудування. Пішов форсований наступ російських мотопіхотних військ на Херсон, де й відбулася зустріч з містичним трикутником Чорнобаївка. Результат говорить сам за себе. Далі був Миколаїв, де ЗСУ показали, що знищити російський панцерник великих зусиль не треба. Навіть первісна людина за допомогою зброї масового ураження тих часів, палиці копачки, може це зробити. Біля Чорноморського узбережжя міста Одеси відбулася спроба російського десанту висадитися. Через деякий час прийшла новина. Висадка російського морського десанту відбулася у невідомому напрямку.
Русский военный корабль, иди нахуй.
На допомогу було послано славнозвісне російське ВДВ. Да здравствует самый лучший непобедимый российский десант в мире! Також почали працювати російські ДРГ. Скажімо так собі, не дуже вражає. На захоплених територіях почав встановлюватися окупаційний режим. Ось він, типовий дух російської армії. Помилуйтеся. З попереднього відео вимальовується типова поведінка колаборанта на окупованій території України. Одним словом, орки, рашисти. Тому хочемо вас закликати, шановні громадяни, будьте пильними. Російські орки нічим і ніким не гребують. Небезпека може бути поруч. Є в нас і приємні новини. Перша. Щоб зупинити російську агресію Росії проти України, Європа та США запровадили жорсткі санкції. Друга. В Україну союзники почали постачати новітнє озброєння. Новітня українська крилата ракета здатна вмить вивести ворога з бойового ладу. І так буде з кожним. Третє, найприємніше. Пентагон підтвердив, що ракетний крейсер «Москва» затонув через влучання двох українських ракет «Нептун». Подивіться самі. Після зазначених попередніх новин повна деморалізація русского мира та масована втеча російських солдат з лав Збройних сил РФ залишається сказати:
Доброго вечора, ми з України.
Такого повороту подій рашисти явно не очікували. Вторая за силой и величиной армия в мире была поймана и наказана за мародерство в курятнике. Після цього бачимо наочний приклад, коли у Білокам'яній свої стають непотрібні. Наостанок додамо, і буде снитися Україна у кошмарних снах агресору.